Таких лузерів, як Путін, ніде не люблять. Чому саміт Великої Двадцятки не став ідеальним для України, але все одно приніс гарні новини?
Что для России не существует понятия неприемлемых потерь.
Треба почати з того, що це була заява Великої Дев'ятнадцятки, бо міністр іноземних справ Ерефії Лавров де-факто втік з Балі. Ми розуміємо, наскільки важко протягувався кінцевий текст цієї резолюції саме через те, що окремі країни мали свою позицію. І неважко здогадатись, що це були за країни – Китай, Туреччина та Бразилія. Вони не хотіли жорсткої риторики в бік Росії, оскільки кожна з них мала свої особисті причини. Найголовніше – це Сі Цзіньпін, керівник КНР, бо у нього абсолютно протилежний від того ж американського лідера Джо Байдена погляд на ситуацію. Сі певним чином зараз знаходиться в так званому політичному шпагаті. З одного боку, він проти війни як такої, тому що це певним чином позначається на економіці Китаю. По-друге, питання суто геополітичне. Пекіну не хочеться перемоги цивілізованого світу над Росією, тому що в нього є власні амбіції щодо Тайваня. Сильний Захід китайцям невигідний тому, що тоді легкої прогулянки на Тайвань не буде. Тому він всіляко намагається розмити позиції, щоб все-таки не було остаточної рішучості покінчити з путінським режимом. Але найважливіше на таких самітах відбувається не за столом переговорів, коли ведуться протокольні зйомки, а в кулуарах, на полях. І от там, якщо брати практичну сторону, треба просто розбити двадцятку на групи і зрозуміти, яка група за нас. І от саме там наші союзники та партнери домовились до чогось такого, що буде впроваджуватись, і ми це побачимо на конкретних діях. Тому в доволі короткотерміновій перспективі ми відчуємо і побачимо результати саме кулуарних домовленостей на саміті Великої Двадцятки.
Від самого початку було зрозуміло, що цей саміт групи 20 буде іншим. Ми знаємо, що група 20 зазвичай намагається фокусуватися суто на питаннях економіки. Однак цього разу було зрозуміло, що ігнорувати питання російської війни проти України буде абсолютно неможливо. І тема ця дійсно стала домінантною впродовж кількох днів тут, на Балі в Індонезії. Уже в перший день саміту групи 20 до лідерів країн двадцятки звернувся президент України Володимир Зеленський. Його теж запросили взяти участь у саміті, однак він доєднався віртуально. І головний меседж його промови був на тому, що зараз є час і можливість, щоб зупинити російську війну. Україна, сказав він, готова до миру, однак лише на справедливих умовах.
Не варто пропонувати Україні компроміси з совістю, суверенітетом, територією та незалежністю. Ми поважаємо правила і ми люди слова. Україна завжди була лідером миротворчих зусиль, і світ це бачив І якщо Росія каже, що нібито хоче закінчити цю війну, хай доведе це діями. Очевидно, що словам Росії довіряти неможливо і не буде ніяких Мінськів-3, які Росія порушить одразу ж після укладення.
Ще до кінця першого дня роботи саміту Росія на діях довела, що готова йти лише на подальшу ескалацію, випустивши в бік України приблизно сотню ракет. Через це лідери країн НАТО та лідери Групи Семи вимушені були зібратися на термінове засідання, щоб, зокрема, обговорити і масові ракетні обстріли України російськими військами, але також інцидент, який стався у Польщі, коли одна з ракет впала на територію країни НАТО.
And the moment when the world had come together at the G20
У той час, як світ збирається разом на саміті Групи 20, аби закликати до деескалації, Росія продовжує ескалацію в Україні. Ми абсолютно підтримуємо Україну у цей момент. Ми це робимо від самого початку конфлікту і будемо продовжувати робити усе необхідне, аби вони могли захиститися.
capacity to defend themselves.
У підсумковій декларації саміту Групи 20 йдеться про те, що більшість країн групи засуджують війну в Україні. Також наголошують на тому, що неприпустимим є не лише ідеї застосування ядерної зброї, але навіть сама риторика чи погрози застосувати ядерну зброю.
Erstaunlich klaren Worte, die wir hier gefunden haben, wären nicht möglich gewesen, wenn nicht wichtige Länder angedeutet hätten, dass wir so zählt Indien, dazu zählt zum Beispiel Südafrika.
Надзвичайно чіткі слова, які ми тут знайшли, були б неможливими без допомоги важливих країн, зокрема Індії та ПАР. Це свідчить про те, що у світі є багато тих, хто не вважає цю війну правильною, хто засуджує її, навіть якщо вони з різних причин утрималися під час голосування в ООН.
Und deshalb ist das schon etwas, was auch zeigt, es in der Welt viele gibt, die diesen Krieg nicht richtig finden, verurteilen, selbst wenn sie sich in den Nationen bei den Abstimmungen aus verschiedenen Gründen enthalten haben.
І я впевнений, що це один з результатів цього саміту. Російський президент зі своєю політикою лишається майже на самоті у світі.
2023-го наступний саміт Групи 20 відбудеться в Індії. І лідери країн двадцятки сподіваються, що безпекова ситуація у світі дозволить їм наступного року обговорювати теми, які б вони хотіли і зараз – економіки, прогресу і процвітання, а не безжальної та дестабілізуючої війни. Із Балі, Індонезії, Юлія Ярмоленко, Голос Америки.
Тим часом українські експерти вже працюють на місці падіння ракети у Польщі, де загинули двоє людей. Про це повідомив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Він пообіцяв, Україна буде продовжувати співпрацю з Польщею у відкритому та конструктивному ключі, як це роблять найближчі друзі. Тим часом громада села Пшеводов, де впала ракета, досі оговтується від інциденту. Мирослава Гонгадзе вирушила туди і поспілкувалася з місцевими жителями. Більше в її репортажі.
Розташоване за 9 кілометрів від українського кордону маленьке польське місто Пшеводов опинилось у центрі світової уваги. У вівторок під час масового ракетного удару Росії по українській інфраструктурі війна перекинулась до сусідньої Польщі. На місцеву ферму впала ракета, убивши двох польських громадян. Будинок, куди впав снаряд, власники пристосували для притулку українських біженців. Однак у день інциденту на місці перебували лише двоє поляків – тезки Богдан та Богдан, які стали жертвами російської війни в Україні на польській землі. У перші кілька годин відчувалось, що починається світова війна, каже Гжегош Дремнік, мер міста Долгобичув, до громади якої входить Пшеводов.
Przyzwyczailiśmy 24. Pierwsze wrażenie było takie, że właśnie rozpoczyna się nowa historia, trzecia wojna światowa.
Перше враження було, що починається нова історія і починається світова війна.
Tak podejrzewam, że tak jak rozmawiałem z ludźmi, z funkcjonariuszami, którzy byli na tym miejscu, to wszyscy tak naprawdę mieli odczucie, że może się
Люди на місці, з якими я спілкувався, відчували те ж саме, що ось-ось почнеться щось справді жахливе.
Він та інші відчули полегшення, коли уряд сказав, що це був не напад на Польщу, а інцидент. Його громада, каже мер, зміцнилась з початком війни, допомагаючи українським біженцям на перетині кордону. Однак багато хто розуміє, що вони знаходяться прямо біля кордону і що війна може торкнутися їх безпосередньо.
straszna rzecz i tutaj to co do tego nie mam najmniejszych wątpliwości, że działania rosyjskie barbarzyńskie w tym momencie nie powinny mieć miejsca.
Це жахливо. Росіяни поводяться варварськи. Цього не повинно бути зараз.
To nie jest
Це не поведінка 21-го століття. Це могло бути прийнятним у 15-14 столітті, але не в 21 сторіччі.
wydarzenie na XXI wieku, to mogło być wydarzenie na XV wiek, XIV, ale nie na XXI, bo to, co się w tym momencie dzieje, tragedia upadku ludzkości całego.
Те, що зараз відбувається, це трагедія суспільства і всього світу.
Президент Польщі Анджей Дуда відвідав цю громаду у четвер, щоб віддати шану загиблим. Він сказав журналістам, що його уряд проведе ретельне розслідування інциденту і українські слідчі будуть допущені на місце події.
Powtarzam jeszcze raz, w naszym przekonaniu i w przekonaniu naszych ekspertów zdecydowanie niestety wypadku.
Ми і наші експерти переконані, що це було інцидентом.
Absolutnie niezamierzonego.
Ракета не була націлена на Польщу.
To nie było tak, że ta rakieta była wymierzona w Polskę, to nie było tak, że można to potraktować jako atak na Polskę.
Ми не можемо вважати це нападом на Польщу. На нашому кордоні війна. Росія випустила сотні ракет по Україні.
Za granicą naszą toczy się wojna.
Україна захищається. І в цьому процесі сталося, що сталося.
Rosja wystrzeliła kilkaset rakiet przeciwko Ukrainie, Ukraina się broniła i w trakcie
Ніхто не хотів нікому завдати шкоди чи когось вбити у Польщі.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.